тринадцятого жовтня дві тисячі сьомого року у суботу у дев'ятиповерховому будинку на Мандриківській стався вибух побутового газу, який забрав двадцять три життя. В той день у будинку була Ксенія. Дівчина вижила. Її дістали з-під уламків у важкому стані. Сьогодні ця красива, весела молода жінка з бойовим характером – волонтерка. Але в суботу, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, в її будинку знову пролунав вибух. Туди влучила російська ракета. Але ці дві трагедії не зламали її.
Пройшло вже шістнадцять років. То я пам'ятаю сам момент м- вибуху. Ну, якось воно запам'яталося. Я не знаю, як це можливо, але я пам'ятаю, е- як я бігла в такому чорному шарі. Я не знаю, може це так я мозок собі придумав, я не знаю. І такий, типу, вогняний, знаєш, такий чорний вогняний шар. І тоді я була повністю отак от в камінні по груди. Мене врятувало те, що стіна впала на плиту. Ну, мені так здалось тоді там всередині. Ну, що в мене був такий, знаєш, як будиночок. І це мене врятувало. От копала сама, зрозуміла, що в мене зламана нога. Я так її взяла однією рукою, коли так кістки, знаєш, між собою отак от.
чотирнадцятого січня в суботу Ксенія поїхала в чергову волонтерську подорож.
Я вийшла десь біля п'ятої ранку, ми поїхали на Херсонщину з гуманітарною місією. Ця поїздка переклад... Ми думали поїхати в п'ятницю, потім поїхали, думали поїхати в неділю. Потім Антон Сорока, це мій друг-волонтер, він каже, ні, поїхали в суботу. Ми не знаємо, як пройде наша поїздка, бо в понеділок треба, ну, там, по справах. Типу, щоб якщо що, то ми відпочили морально <coughs> у неділю. І отак от це врятувало мені життя.
Дівчина згадує, як дізналась, що це її будинок, а в квартирі на той час була мама і собака.
Мені подзвонила подружка, вона живе в Ж К «Салют», тобто вона бачить мій будинок. Вона подзвонила, каже, що мені здається, що ракета влучила в твій дім. Мама пресувала речі, е, ну, втомилась, у мене мама е, схворіє. Е, вона пішла відпочити до себе в кімнату і через там хвилин десять влучила ракета. Тобто мамина кімната, вона виходила, вікна виходили на ту сторону. Тобто там, там також, ну, вона, звичайно, у неї дуже сильний стрес, але вона не ушкоджена, на щастя, ну, тобто, то, тільки морально. Подзвонила подружці, кажу, приїдь, забери маму, будь ласка, вона там вже, напевно, десь на вулиці. Вона приїхала, Пішла шукати собаку. Собака була під кроваттю. На щастя, з нею все добре. Я побачила просто свою кімнату чи кухню, на якій я завжди проводила час, коли була вдома, то ну, ми б з тобою вже не спілкувалися, бо я була б в тяжкому стані. Це вчора розбирала речі, хотіла все попрати, ну, що вдалося забрати, і знайшла уламок ракети. Тобто це таке російський, російське вітання. Тут специфічно. Чого я погодилась на, взагалі на всі інтерв'ю, які зараз, щоб весь світ узнав, у свідомості все просто було кожної людини на планеті, що Росія – це країна-терорист, щоб всі люди знали на покоління свої, що, що Росія терористи, вони, вони мають бути покарані всі до одного, живі, ненароджені.
Ксенія каже, що сьогодні всіх рятує підтримка і любов, а ще бажання перемогти це абсолютне зло, країну-терорист, нелюдів, які живуть на кордоні з нами.
Підтримка, що ти не один, це дуже важливо зараз.